Всім привіт! І я покажу ще один проект, суть якого полягає, що він рендерить е, файл, використовуючи певний текстовий файл. І ось ми бачимо, тут є текстовий файл, в ньому є певні вкладення, певні атрибути, як, е, е, як цей бортики, е, відступи. Відступи це трішки інші відступи, це відступи від е, цих бортиків, і це маска. Ну і ще є як мінімальна ширина, є у нас вирівнювання певного контенту. І потім що у нас? Ну і, і ще у нас є просто текст виводити. А оце просто вкладення, тут можуть бути дочірні елементи. І спробуємо запустити мою програму і побачимо, що у нас буде виходити. Так, і що ми тут бачимо? Ми бачимо таку картину. Зараз будемо перевіряти те, що зверху. Е, ну, отут у нас нічого не написано, тому що використана маска. Е, і воно весь текст, цей перший рядок, другий рядок і третій, воно просто. А, і ще четвертий. І воно просто замінило відсотки. Так, далі у нас дочірні елементи. Наприклад, дочірні елементи у нас просто відступи два, два, але в нас бачимо, що три, це значить, тому що тут padding один. Тому три виходить. І далі, що у нас? Ну, бачимо, що бортики плюс, товщина два, символ плюсик. І знову маска використовується. Ми можемо спробувати видалити маску і подивитися, що буде в нас, якщо ми скомпілюємо. І у нас бачимо, воно не змінилось, тому що я не зберіг файл. Тепер ми можемо побачити, що все все, як ми виводили, все правильно. Наприклад, ще якщо ми глянемо сюди, там, де написано QWERTY Hello World, то ми бачимо, що вирівняння по правому, бортики дорівнює, ну, все як треба. І мінімальна ширина вісім, тому вісім. Але, але в нас виходить, що тут. Ну, це така у нас сам програма так працює. Зараз поясню, як вона працює. Все, в мене є головний клас, це документ. Ми певний роз... ну, де файл роз... знаходиться, ми це все вказуємо і просто його рендеримо, воно тут у нас в консолі відображається. Що у нас далі? У нас далі почнемо із, не знаю, із найпростіших, найпростішого допоміжного класу. Це просто обрізає рядок і повертає рядок, потім це просто зробить усі символи великими, повертає рядок цей із теж з рядка. Потім це просто розбиває рядок на певні, ну, наприклад, чи через пробіл, чи ще через, через кому, і повертає вектор. А це у нас допоміжний, просто воно конвертує рядок в число, але така штука, що там зроблено е, відловлення помилок, тому е, нам вже не потрібно буде потім з цим е, ну, робити, тому що це всередині. Це все організовано, і тут так само. Рядок перетвор... ну, в- ну, в символ, це перший символ береться, але якщо його, ну, е, ну, можуть певні бути проблеми. І тому теж тут відловлюються певні помилки. Е, Не будемо показувати, що тут всередині, тому що це доволі простий реалізація. Глянемо, що тут у нас в документі. Ми бачимо, це у нас такий буфер, двовимірний масив. Ту- І тут ще є певні е, container box и. Це вектор. Вони вроді використовуються для того, щоб. Е, ну, можу зараз розказати, тому що тут є певні є дочірні елементи, і дочірних можуть бути декілька. І оскільки при рендерингу дуже важко, тому що ти спочатку, ну, я не можу нічого спочатку, е, з- наприклад, е, надрукувати по певним координатам, тому що я не знаю ширину дочірних елементів. А ось а дочірні м, важко, тому що тут певні є отступ, відступи, і це дуже важко порахувати, тому воно вроді використовується, як я пам'ятаю, просто якщо у нас або якийсь контент, контент вівся, або певний дочірній елемент, або ще щось, воно все підраховується сюди. Тут у нас теж щось, я вже теж не пам'ятаю конкретно. А це саме дочірний елемент. Як ми бачимо, все у нас це все повинно бути в дужки, повинен бути певний головний елемент, не можна туди декілька всунути. Далі у нас лексичний аналізатор. Він для того, щоб це все прочитати і виконати певні дії. Це в нас файл, який ми, ну, оцей що справа. І певні конструктори, деструктори. Тут що у нас? Ну, ну так ми бачимо, що тут визивається батьківський конструктор. Тут у нас аналізатор створюється, тут він просто токенізує все. І ми отримуємо root, тому що він повертає. Що він там повертає? Ну, так виходить. І далі це деструктор, видаляється динамічна пам'ять. Це просто рендеринг робиться. У нас все автоматично вже змінюється цей двомірний масив в елементах при рендерингу елементів, тому нам треба всього прорендерити е, батьківський елемент, такі параметри кинуть, і потім всі дочірні також прорендеряться, е, зміниться, зміниться сама ця структура, ну, сама масив, що там лежить. І ми просто його виводимо. Ми можемо, звичайно, було б і файл зробити це все. Далі у нас глобальні ці. Ну, це просто ширина, ну, скільки рядків, скільки колонок. Це певні якісь допоміжні константи. І що у нас далі? Ну, потім у нас лексичний аналізатор. Він створюється таким чином, е, що є файл і буфер. Ну, є два способи, але Подивимося, як це все реалізовано. Тут у нас є певний метод tokenize. Що він робить? Ну, він перевіряє, чи він пустий файл, чи пев- має певну правильну структуру, чи ні. Якщо все правильно, окей, то він визиває такий метод, як токенізація по рекурсії, і е, його суть по- полягає в тому, що воно тут ці вкладені елементи, воно спочатку ви- виділяє ось цей елемент. Це все струк... ну, самий елемент, дивиться, що це самий контент із цими текст і атрибути. Це елемент. І це все повинно правильно все в- визначитись. Якщо ми визначили, що це дочірній елемент, то ми знову по рекурсії викликаємо цей елемент і все робимо далі і далі. Так. Тут використовуються певні регулярні вирази, то, щоб виловити усі ці всі паттерни. І тут, ну, ось такий принцип. Далі що у нас? Далі у нас найголовніше це елемент. Тут в- теж, ну, це певні такі параметри, ну, атрибути. Це воно, дл- воно це все визначається перед рендерингом. А тут це п- теж певні сетери є, сетери, які ці всі атрибути визначає, ці всі приватні поля, точніше protected. І певні, ну, ну це якщо к- рахує певні позицію, е, це, як сказати, певні відступи. Це воно вроді, як пам'ятаю, воно рахує е, е, зліва і зверху, е, сумує е, педінги, бордери і мерджини. А тут теж певні. Це для того, щоб оце рахувати ці всі відступи. І ну, доволі складна структура ця. А це просто додає і віднімає ці pairs и. Для того, щоб було простіше це робити, тому що не, не так зручно робити. Це ну, малює ці бордери, це вони заповнює цей буфер цими символами, це малює текст, а це малює лінію, це допоміжне для тексту, це теж встановлює піксель, це допоміжне для бордерів. А це найголовніший рендеринг. Він теж рекурсивний. І що ми тут бачимо? Ну, це у нас певні е, початкові налаштування. Це у нас ш- ну, певні сетери, ну це додати дочірній елемент, це сетери, це всі наші protected поля встановлюються. Ну, тому тут не так. Ну, це ж рахує найбільшу ширину. Це у нас як мінімальна ширина. Тому якщо ця ширина буде, наприклад, більша, наприклад, за якийсь рядок, ну тут є певні рядки, то воно встановить, яка ширина, ну, потрібна. Тут певні додаткові для інформації. Це оновлює ці всі поля, ці всі педінги, мерджинги, width и, лайни, це все оновлюється. Тут це ще розказував, що воно рахує ці всі мерджини, е, бордери і педінги. Це все я розказував. Тут теж щось схоже, але тут ще воно додає previous position. Це воно просто каль- використовує дані з цього метода і потім ще додає, ну, це додається. Ну, це трохи схоже на вектор, але це така структура pair. Далі Що у нас? Ну, це встановити піксель, це додати і віднімати pairs и, це намалювати лінію, це, я казав, допоміжне для тексту, а текст ось використовується, використовуються ці всі повирівнювання, і ми за певними, як сказати, е, ми можемо певним чином визначити, що все це, що це, це буде по лівому краю вирівнюватися, тому що ми певні тут робимо маніпуляції, е, певний зсув, і це допомагає. Це малює бордери, це певні визначаються е, початкові значення, і тут ми бачимо, що це для, е, наприклад, верху, вниз, е, ну, точніше справа, вниз, зліва, і це всі певні ці всі цикли йдуть, і це воно робить цю процедуру. А ось рендеринг сам. Одним із основних методів тут, що воно спочатку визначає певну е, поточну координати, це, я не знаю, чи десь тут, наприклад, якщо ми прийшли, вивели ці всі е, рядки, і ось тут у нас ми спочатку йдемо до е, цього до е, нащадка, то вроді чи десь тут будуть ці current position. І так ми по всім нащадкам проходимося. І рекурсію визиваємо метод рендеринга. І тим самим цього метода ми ще отримуємо е, певне значення. І це теж враховуємо в наших е, маніпуляцій. Тому я думаю, це все, що хотів розказати. Програма така, є певні складні моменти, наприклад, ці рекурсивні рендеринги, вони доволі складні, а так, доволі цікава програма. Дякую за увагу.